Доброго дня, друзі! Мене звати Павло. Я радий вас вітати на каналі Сумський рибалка. Погода сьогодні більш-менш, тому вирішив піти половити дрібного карасика на поплавчанку. Може, хоч якесь клювання побачу. Вийшов я на торф'яник, що під Василівкою. Раніше на цьому озері я ловив карасика для живця, а зараз просто скучив за клюваннями, тож хочеться просто відпочити з вудкою. Та маю надію, що побачу хоч якесь клювання. Жовтень в цьому році видався дуже дождливий. Більшість вихідних йшов дощ, а після роботи зараз вже не виберешся, почало темніти раніше. А виходити на годину сенсу немає. Ось і приходиться чекати на вихідні та молитися, щоб погода була гарна. Ловлю сьогодні на дрібного опариша, іноді додаю трохи мотиля, залишився з минулої риболовлі. Клювання не всі результативні. Синька ще не залягла на зимовлю і продовжує клювати, і не дає карасю ловитися. Хоча коли підходить зграя карася, то він синьку відганяє. Але вловиш 4-5 карасиків і знов синька починає тягати поплавка. До торф'янику підходів майже немає. Там, де я ловлю, каскади з кладок. Ще є декілька кладок далі по ставку. І усе. Є ще один вихід для воду, для човна. Водойма мілка, дуже багато мула. Карась є непоганий, але гарний карась ловиться зазвичай з човна. Іноді попадає краснопірка. Колись була і щука. Але водойма мілка, і вона вимерзає за зиму. Хоча в цьому році попадав карасик із слідами зубів. Часто попадає золотий карась, занесений до Червоної книги України. Водойма знаходиться майже відразу за Блакитними озерами, десь у пів кілометра. Раніше я їздив ловити живця у село, але зараз через активність FPV-дронів такої можливості немає. Транспорт туди не ходить, та й небезпечно. Тож згадав про цю водойму. Раніше під Василівкою було багато торф'яників. Були озерця, на яких ми у дитинстві ловили дрібних карасиків, виточували навички риболовлі.
На цій водоймі з кладки ловиться карась розміром до ладоні. Сьогодні таких, що можна посмажити, десь з десяток. Буде ще на вечерю. Решта піде на живця. Може, завтра виберуся з човном на кружки половити. Останні три рази на кружки нічого не вловив. В якості живця використовував дрібну краснопірку. Перевороти кружків були, але без результату. Щука знімала живця. Спробую половити на карасика. Двічі виїжджали на щуку під Лебедин, сплавлялися на човнах. Перша риболовля не виставив правильно камеру. Кріплення було на голову, і весь маршрут знімав небо. Щука попадалась, але в кадр нічого не попало. Останній сплав зламалася катушка, точніше ручка на ній. Тож більшу частину маршруту просто гріб на веслах, поки напарник тягав щук. Тож запасну катушку треба мати з собою постійно. Тим більш, якщо далеко виїжджаєш. Раніше я її брав постійно, але цього разу чогось виклав і спрацював закон підлості. У жовтні риболовля в мене була не дуже, чомусь постійні невдачі. Якби кожна риболовля була успішною, то рибу було б нікуди дівати. Все одно риболовля – це відпочинок, це спілкування з природою, зміна картинки. Коли клювань немає, це також напружує. Тому виходжу на такі водойми, де хоч і дрібнота, та клює. Сьогодні в основному ловив на одну вудку. Клювання майже відразу після закиду. Тому другу закинув ближче до берега, де клювань менше. На неї теж попадався карасик, але рідкіше. Бо коли намагався ловити на дві, то не встигав, смикав їх туди-сюди і нічого підсекти не міг, тож одну прийшлося відкласти у бік.
За день при бажанні можна вловити і сотню таких карасиків. Але що з ними робити? Хіба що для задоволення та відпускати. Були такі часи у 90-ті, коли моя родина виживала майже за рахунок риболовлі. Батькам платню не платили, тож на вихідних виїжджали родиною ловити дрібного карася, щоб якось урізноманітнити раціон. З карасиків робили консерву або просто смажили. Тож риболовля – це не просто хобі, не просто отримання задоволення, це ще одна із навичок виживання. Сьогодні за 2,5 години ловлі я непогано відпочив. Зловив десь біля трьох десятків карасиків. Попадали і такі, що можна посмажити, тож на вечерю буде. Решту використовуватимемо в якості живця для ловлі щуки. Завтра неділя, ще один вихідний, тож схожу за епіцентр на Псел. Спробую половити на кружки, може, щось і вловиться. А не вловиться, так відпочину, поспілкуюся з природою, поплаваю на човні. Бо вихідні дома сидіти не дуже хочеться.